Сьогодні за послугою продаж від власника звернувся власник ось такої Honda Accord. Номер телефончика власника під відео, дзвоніть йому, про все домовляйтеся з ним. Автівочка дві тисячі шостого року випуску, два і чотири, газ, бензин, коробка автомат, шкіряний салон. Всі скло оригінальні, навіть лобове, гарнюсінькі вісімнадцять легко, легкосплавні диски. Ось дивіться, лобове Honda, бачите? Значить, по авто дядько все обслужив, все замовілів, каже, жодних претензій по техніці нема, вся обслугована. Має задні парктроніки. Відкривається багажник, навіть ось з ключика, все каже, що треба, все робить. А, вона зачинена стоїть, да? А, ні, відкривається. То я не дожав кнопочку. Ну тут купа хазяйських речей, він дуже великий, дуже длиннючий багажник. Можна тут чема... Ой, чемодани грузити без всяких зауважень. До речі, да, надо автівочку так відкрити. Погнали, я вам покажу цей салон. Дядька тут охайно за всім дбає. Ось так все гарненько виглядає. Кучу, гляньте, накидок. Там, каже, все офігенно, просто не хочу, щоб все воно зацарапалось. Бачите, як виглядає. Навіть дивіться, підголовники в чехольчиках у нього. Вона з люком. Тут куча ковриків, ну це зрозуміло, щоб нічого не знашувалось. Попереду погнали дивитися. Ось так, ти гляньте, виглядає. До речі ж, понизу дверей жодних жижиків, рижиків нічого немає. Автівка, нагадую, шостого року, їй вісімнадцять, вісімнадцять років. Ось так виглядає пасажирська, дивіться, все цілюхоньке. Хазяйські речі, підлокотник. Зараз зі сторони водія покажу. Передня гума в нас ось такусінька. У нас ближнє світло лінзи, дальні, бачу, жилетки хтось повпихував, ну, щоб нормально все сіяло. Давайте дивитися зі сторони водія. Отак відкриваємо, дивимося низ дверця, так само весь гарнюсінький. Шви цілюхонькі всі. Чотири склопідіймача, блокировка дзеркал центрального замка, електродзеркала, блокировка скла, я хотів сказати. Так, ось люк у нас на провітрювання, щоб від'їжджав, ГБО четвертого покоління, шкіряне кермо, шкіряний чехол, круїз, бачу, написано. Ось так виглядає водійська сідуха, гляньте, навіть тут нічого не затаскано. Все робить, привод робить, ліфт робить. Нажміть бензобак, потягніть багажник, і ще й блокировка є, лук закривати. Так, ключик ви вже бачили, хондовський. Ай, мені треба трошечки нижче сідати, головою ударився. Коробка автомат, ручне гальмо, підстаканники. Тут ніша одна, ніша друга, величезний бардачок для купу всяких речей, двохзонний клімат. Дивіться, навіть написано Passenger. Давайте подивимося, що у нас з автівочкою. двісті вісімдесят пробігу. Дивимося на прилади. Отак запустився двигун. О, я зразу чую, що ГБО клацнуло, ну автівка ж тепла. Дивимося, помилок ніяких нічого немає. Клімат, клімат, авто, ось запускаємо. Зараз він почне. Музика отак гарно грає.
Да, тут баси такі, как будто тут САП стоїть. В общем, ладно, клімат погнали на всю катушку. Там он в нього зарядні всякі. До речі, тут прикольні оці шторки отак зроблені, сонцезахисні з е, видвігаючими. Задні ось парктроніки вивели. Ну, холодним вже дую, тому що вже потепліло. Клімат вже пробував, дядько включав, каже, все ж робить, я все, за всім дбаю. Ось цей двигун, нагадую, два і чотири, газ, бензин. Бачите, клімат паше на всю катушку. Отак все виглядає файно. Стакани, усилителі, розпорка ось стоїть. Сюди приходить. Тут так само стакани, бовтики, гарний акумулятор. В общем, жодних претензій по техніці нема. Там замовіліна, дядька каже, обслугована. Кому цікаво це авто, можете придбати у нього за ціною, каже, сім тисяч п'ятсот, хто дасть, той уїде на ось такий Хонді гарнюсінький. Номер телефону нагадую ще раз під відео. Дзвоніть йому і домовляйтеся про це авто з ним. Гарна Honda на автоматі з газом. Чекає на вас. Власник під відео.